Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд ексклюзивних знижок тільки з картою А Т Б з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. Всім гарного перегляду! Ікра імітована зі смаком горбуші п'ятдесят п'ять дев'яносто, кефір одновідсотковий ферма сорок шість п'ятдесят. Сир твердий сорок відсотків дванадцять місяців сто тридцять один п'ятдесят. Гриби печериці мариновані, своя лінія шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром вісім і п'ять відсотків, своя лінія п'ятдесят три дев'яносто. Масляна, філе шматок охолодного копчення на шкірці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Чай чорний, мінутка сорок сім дев'яносто. Цукерки асорті з начинкою день в день дев'яносто шість дев'яносто. Вода трускавецька сильно газована та негазована своя лінія п'ятсот мілілітрів вісім п'ятдесят. Вафлі в асортименті Рошен сорок один дев'яносто. Бульйон курячий та грибний тринадцять тридцять. Корм для тварин, м'ясні шматочки в соусі в асортименті своя лінія тридцять гривень сорок копійок та шістдесят чотири дев'яносто. Серветки вологі універсальні, розумний вибір двадцять сім дев'яносто. Крем-мило рідке, маракуя авокадо та манго ананас день у день дев'ятнадцять дев'яносто. Підгузки Active Normal Medium для дорослих сто дев'яносто чотири гривні. Дезодорант аерозоль шістдесят шість дев'яносто. Всім дякую за перегляд.